Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Херсон перебуває під щоденними ударами російської армії. Окупанти цілеспрямовано б'ють по житловій забудові міста. Внаслідок чергового обстрілу росіяни пошкодили багатоквартирний будинок в обласному центрі. Ніхто не постраждав, однак ворожі снаряди понівечили квартири. Нині херсонцям надають всю допомогу. На місці працюють поліцейські, фіксують наслідки обстрілів і допомагають з оформленням заяв. Мешканцям будинку допомагають відремонтувати покрівлю, закрити вікна і прибрати сміття. Рятувальники продовжують пошукові роботи на місці вчорашнього удару по Мирнограду на Донеччині. Під завалами ще можуть бути дві людини. Про це повідомили у поліції. Наразі відомо про загибель сорокарічної жінки. Семеро мешканців поранено. Окупанти вдарили по місту двома керованими авіабомбами. Зруйновано під'їзди п'ятиповерхівки, пошкоджено заклад освіти та вісім багатоквартирних будинків.
Серед білого дня вгатили прямо у п'ятиповерхівку. Зараз поліцейські встановлюють, хто знаходився всередині, шукають родичів потерпілих, опитують сусідів та евакуюють тих, хто постраждав.
Було влучання двома ракетами. Одна з ракет потрапила в дошкільний навчальний заклад, друга ракета потрапила в п'ятиповерховий житловий будинок. В будинку було пошкоджено цілий, цілий прольот третього під'їзду.
Уряд погодив вигляд могил національного військового кладовища. Це буде козацький хрест або прямокутна таблиця із заокругленим верхом. Обидві форми матимуть однакову висоту і повторюватимуть обриси одна одної. Вони будуть уніфікованими. Незалежно від військового звання, частини чи роду військ полеглого воїна, споруджуватимуть однакові хрести або плити. Зазначу, що меморіальне військове кладовище планують побудувати під Києвом у Гатненській громаді.
Казацький хрест і прямокутна таблиця, як передбачено зараз, за вибором громадян, це і є традиційні форми. Тому що якщо ви зайдете на будь-яке кладовище, там п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття, ви побачите там або хрести, або таблиці. Іноді там обеліски чи щось інше. Той проект, який зараз є, він, він якраз гарантує дотримання всіх традицій. І тих, які передбачають фігуратив в основному зображенні, тобто хрест, а це десь вісімдесят відсотків всіх віруючих громадян України, і той, який не передбачає фігуративу, тобто, наприклад, всі нехристиянські конфесії і люди, які не мають жодного відношення до релігії.
В Одеській області четверо військових намагалися втекти за кордон. Одного з них застрелили. Сталося це напередодні в Захарівському районі. Як повідомили в Д Б Р, чоловіки втекли з навчальної частини і намагалися потрапити до Молдови. Їх затримали при спробі перетнути кордон. В бюро кажуть, один із військових хотів втекти та напав на прикордонника. У відповідь прикордонник застосував табельну зброю і застрелив чоловіка. Тепер Д Б Р розслідує обставини смерті військовослужбовця. Через аномальну спеку споживання електроенергії сягнуло максимуму. Про це повідомили в Укренерго. Обмеження сьогодні застосовуватимуть протягом усієї доби. До шістнадцятої години діяли три черги графіків відключень. Після до півночі світло вимикатимуть у чотири черги. Раніше в Укренерго прогнозували поліпшення ситуації в енергосистемі наприкінці липня. У вересні-жовтні є шанс уникнути відключень, якщо не буде масованих атак на українську енергетику. Президент Володимир Зеленський зібрав керівників обласних адміністрацій на нараду. На порядку денному оперативна ситуація в кожному регіоні, енергетика та безпека. Окремо обговорили важливість співпраці з представниками американських штатів.
Української державності.
За словами президента, регіони можуть взаємодіяти в багатьох питаннях. Нагадаю, що під час поїздки до С Ш А Володимир Зеленський зустрівся з губернаторами штатів, де говорив про співпрацю з українськими областями.
Нема часу. Вони готові займатися допомогою, як ми це з деякими країнами влучно зробили, наприклад, в Миколаєві, з Данією, а, а, а це, а це трішечки інший рівень. Люди розбираються, у них, ну, є велике бажання працювати на рівні регіональних структур. Вони готові працювати також і з енергетикою, і з освітою, і з бомбшелтерами, ну, з укриттями, з медициною, з реабілітацією. Багато таких питань різних.
Українська влада знову заблокувала поїздку делегації Європейської солідарності на чолі з Петром Порошенком до С Ш А. Про це йдеться у заяві політсили. Представники Євросолідарності мали взяти участь у передвиборчому республіканському національному конвенті у Мілуокі. Про наявність такого запрошення керівництво парламенту повідомили ще кілька місяців тому. Однак дозвіл так і не отримали. У Європейській солідарності наголосили на важливості цієї поїздки, адже потрібно посилювати двопартійну підтримку з боку С Ш А. У партії нагадали, що восени минулого року влада також не дозволила Петру Порошенку поїхати на зустріч із республіканцями.
Настав час визнати всю глибину і серйозність проблем з демократією в Україні. Поки армія воює з Росією назовні, є люди, які намагаються збудувати всередині України політичну систему за російським зразком. А в дечому її навіть випереджають. Путін лише цього тижня підписав закон про заборону депутатам їхати за кордон без дозволу. У нас така норма діє вже кілька років.
Росіяни активно штурмують на Торецькому та Покровському напрямках. Там відбулася майже половина бойових зіткнень за добу. Про це йдеться в ранковому зведенні Генерального штабу. Так, на Покровському напрямку сили оборони відбили сорок одну атаку. Агресор за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій.
На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять атак, концентрував свої зусилля у бік Нью-Йорка, Північного та Залізного, підтримував дії ударами бомбардувальної авіації.
Двоє людей поранені внаслідок ранкових обстрілів на Херсонщині. В селі Садове окупанти атакували житловий будинок. Постраждала літня жінка, ще один потерпілий житель Кізомиса. Там ворог вдарив з безпілотника по цивільній автівці. Чоловіка госпіталізували, медика, медики борються за його життя. Вночі та ввечері росіяни продовжили обстрілювати Нікопольський район на Дніпропетровщині, атакували артилерією та дронами «Камікадзе». Під ворожим вогнем опинився сам Нікополь і Марганецька громада. Пошкоджені два приватні будинки, гараж і заправка. Зачепило лінію електропередач. Допомога військовим, які нині на півдні. Петро Порошенко привіз допомогу для військових, які нині боронять Херсонщину. Захисникам доставили авторемонтні майстерні, човни, еф пі ві-дрони, прально-душові комплекси, вогнегасники, спальні мішки та каремати.
Бої на Херсонщині не вщухають. Бої за лівий берег виснажливі і вирішують майбутнє міста Херсон, яке після деокупації зазнає постійних ворожих обстрілів. Фонд Порошенка привіз допомогу захисникам з морської піхоти та сил територіальної оборони. чотириста шостій окремій артилерійській бригаді передали пересувну авторемонтну майстерню на базі вантажівки «Даф Лайленд». Та вогнегасник, як просили військові. А от сто дев'яностому батальйону сто двадцять третьої окремої бригади сил Т Р О доставили спальні мішки, каремати та моторні човни.
О, ви нам передаєте дуже гарні човни з дуже гарними моторами, які ми використовуємо. Ми на них трошки гуляємо, то на ту сторону, то вдоль нашої сторони. Без них нам дуже важко, геть дуже важко.
А от бригаді, в якій нині на південному напрямку воює екс-депутатка Тетяна Чорновол, доставили сто якісних еф пі ві-дронів.
Бачите, у нас дуже дорогі подарки прийняті в нашій команді.
Оце да, це да. І головне, настільки близькі до серця. Це, це вся моя мрія.
Да. І, ну, уявіть собі, що це більше тридцяти тисяч доларів, і це все Тані і її підрозділу.
Це уявіть, за півроку у мене був ліміт еф пі вішок, одна еф пі вішка в день. Звичайно, однієї не літала, але так раз в п'ять днів брала оце п'ять еф пі вішок, ходила на роботу. А тепер...
Тепер життя починає.
А тепер... І такі, ой, вже закінчилися, треба ще. А тепер, ура!
От знайдіть мені таких дівчат, які би раділи еф пі вішкам більше за будь-який інший подарунок.
Пані Тетяна каже, такій допомозі дуже радіє, адже еф пі ві-дрони в дефіциті, тим більше якісні.
Навіть от, от я тримаю це в руках, це дрон надзвичайної якості. По-перше, тут встроєна плата ініціації. Це зайва безпека, тому що я включаю ініціацію боєприпаса на пульті. Тобто я злітаю, він не включений, а коли він вже летить над ворогом, я пролітаю наших, над ворогом на пульті включаю, це означає, що вже там при, при ударі у мене спрацює там, е, е, Б К. І, відповідно, ця плата ініціації встроєна, це супер. Бо завжди з усіма дронами, які, наприклад, до нас приходять, ми дуже мучаємося, щоб достати ці плати. І знову таки, я давно працюю з такими встроєними. Бо це, бо це безпека, і було над нами, що дрон при взльоті вибухав, і все це було не раз. Але намагаюся, ну, убезпечитися максимально. Дуже хороші пропи. От тут вже просто, просто чіпаю, да, бачу, пропи такі тверді. Це означає, що дрон буде дуже, досить таки стабільний під час польоту. Це для дрону важливо.
А от дивізіону берегової ракетно-артилерійської бригади привезли мобільну авторемонтну майстерню. На ній ремонт авто та шин має здійснюватись максимально близько до лінії зіткнення.
Тут все то, що треба для роботи. Генератор, компресор, сверлильний апарат, наждак, ну, все то, що треба, піски, все потрібно.
Війна триває, і тому фонд щотижня доставляє допомогу військовим на фронт.
десять мільярдів гривень податків за півроку заплатила до бюджету компанія «Метінвест», що належить Рінату Ахметову. Це більше ніж на п'ятдесят відсотків у порівнянні з минулим роком. Найбільша за обсягом відрахування плата за користування надрами – два і дев'ять десятих мільярдів гривень. На другому місці єдиний соціальний внесок – один і вісім десятих мільярда. Замикає трійку найбільших виплат один і сім десятих мільярда гривень податку на доходи фізичних осіб. В умовах повномасштабної війни «Метінвест» залишається опорою економіки країни, наголосили у компанії. Значні ресурси спрямовують на допомогу армії та мирному населенню, каже генеральний директор групи «Метінвест» Юрій Риженков. А після війни компанія готова брати участь у відродженні країни. Хвилиною мовчання вшанували загиблих у війні з окупантами українців та помолилися за перемогу України. У Кропивницькому відбулися урочистості до Дня української державності. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися мешканці міста. Вони встелили постамент Кобзареві квітами та виконали українського славня. Кропивничани переконані, державність – найдорожче надбання українського народу. Саме тому захистити свій суверенітет від російського агресора – історична місія України.
Дуже важливо цей день відзначати, адже Україна як держава з'явилась не в дев'яносто першому році. Ми маємо тисячолітні традиції державності, розуміння того, як ми бачимо свій устрій, як ми бачимо нашу територію і готовність і зрілість народу до того, щоб мати свою власну державу.
Саме цією датою і цим відзначенням Дня української державності ми показуємо нашому ворогу, що ми є сильними, згуртованими, незламними і що Україна переможе.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і диві-, і залишайтеся з нами.